Я часто чую, а вона сильна, як для дівчини. Не потрібно нас ні з ким порівнювати, ми просто сильні. От якраз тренування – це те, що дає впевненість, силу, а також можливість робити те, що раніше здавалось неможливим. Ми хочемо бачити наших клієнтів все такими, бачити результат з кожним разом все кращий і кращий.
Воркаут тут дає мені заряд е, позитивних емоцій, і весь свій негатив я лишаю <laughs> на цій груші.
Ці програми створені саме для жінок. Це дає змогу жінкам ставати відкритими. Ми хочемо зробити ваші тренування якомога кращими, яскравішими. Ми хочемо, щоб ви перевершили свої сподівання та вийшли за рамки своїх можливостей. Ви заслуговуєте цю годину для себе.
Тренування, яке дає змогу зрозуміти, що я роблю те, чого раніше ніколи не робила.
Ми прагнемо дати нашим клієнтам максимальний заряд драйву і неймовірних емоцій. Тренування в DODGI – це активне, насичене життя.
А для мене тренування в цьому клубі – це постійний заряд позитивних емоцій, боротьба вічна своїми «не можу і не хочу», і кожного разу на тренуванні ти чуєш від тренера «ти можеш більше». Важко, ліньки, але потім ти розумієш, таки можеш.
Це круто, це як стиль життя.
Кожна жінка в своєму житті повинна бути активною і сильною, повинна знаходити час як для роботи, і для сім'ї, і для відпочинку, але й для себе. Тренування – це ваш заслужений час, де ви приходите працювати над собою, де вас нічого не цікавить і не турбує, де ви вдосконалюєтесь і спілкуєтесь.